Всім привіт! Гарного чудового дня! Як обіцяла, показую звіт по покривалу. Сьогодні 1 березня. Вітаю з першим днем весни і показую, куди ж я просунулася за цей період з покривалом. Небагато, але з іншої сторони, все-таки є просування. Я дуже задоволена, так як вам казала, по рапортах я собі поділила. Так, і кожний день по рапорту. Ну, ось що в мене вийшло. Так я й далі буду продовжувати виплітати. І звіт уже в мене буде по покривалу 1 квітня. Тому що хочеться виплести, часу виплітати, сидіти його немає. А так місяць у місяць я його буду плести. 10 і 30 номер нитки. Так вийшло. Взагалі тільки 10 номер нитки, але вийшло, що не помітила, що пішла тонша нитка. Уже дуже багато проплела, а тут рядочки дуже довгі. І, ну, ось так вийшло. Але це покривало для себе. Тому, ну, я вам хочу сказати, так, в принципі, це може тільки професіонал придивитися і визначити, що є трішечки зміни, що відрізняється. 30 від 10 номера нитки. А так, якщо так дивитися, просто, то дуже гарно. Навіть непомітно, що там змінилась ниточка. Тому отак надалі я буду продовжувати виплітати. Дуже задоволена, що все-таки, бо робота велика дуже, і що я буду двигатися в цьому напрямку. Так що ось є шматочок такий. І я ж кажу, звіт уже вам буде 1 квітня. Хочеться дійти, ну, може й получиться. Якщо получиться, то хотілося б вам вже показати, як дійду до серединки візеруночка. Там ще буде додаватися схема. Так? Так що там ще буде додаватися схема. Бо я серединку замість кружечків, схеми до сьогоднішнього відео я вам покажу в завтрашньому відео, так? Тому що сьогодні за великим столиком. І я ж кажу, було б дуже б, дуже... Ой, катушечка покотилася, щоб не впала. І було б дуже цікаво, щоб ви побачили по схемі там трішечки, де серединка буде змінюватися, там, ну, там потрібно ще вирахувати, бо бока я трішечки Не буду виплітати там, по-моєму, якщо з боків, то тоді я дивилася, бо я ж вже трішки рахувала, то я дивилася, що там один-два рядочок не буду виплітати. Так, тепер хочу вам показати серветочку, так? Так, і ось тепер я задумалась. <laughs> Так, отак підніму сюди. Бо хочеться так же ж розкласти, так, правильно. Да, що менше ж. О, ну, майже вийшло, ура! Зараз тільки розправлю трішечки. Доплела я ось цей рядочок, так, і розпочала новенький. Розпочала новенький рядочок, так. Ось. Розпочала новенький рядочок. Так, клубочок у мене там уже закінчується. Це тонкий акрил, білий і рожевий колір. Дуже цікава, дуже гарна. З кожним рядочком вона стає все гарнішою, все красивішою. Та що зараз я доходжу доплести мені ось цей рядочок, тут два півкруга залишилось, так? Ну, майже круга, тут навіть більше, ніж півкруг. Так? І ще залишається два рядочки. Так, ось дивіться, так, вона гарненька. І якщо я поверну ось так камеру, так, також дуже гарна. І навіть по схемі, якщо ви не будете виплітати, бо це я додала два кола, так? Якщо ви не будете верх і низ доплітати, просто так, як по схемі йде, то також дуже буде гарно. Так що можна так і так, вона дуже гарна. Я працюю далі. Як завжди, далі цікавіше. А я вам щиро дякую, що ви є, кожному з вас. Дякую, дякую, дякую. Дуже ціню вас. Дуже ціню. Ви найкращі, пам'ятайте. Любіть себе. Вам пречудового настрою. Бережіть себе і любові до Бога. Відкривайтеся в цих почуттях. І пока-пока. До завтра.